Якщо така ситуація, то ми стараємось, ну, в хованки ми граємо, він дуже полюбляє це робити, в доганялки теж, ну, якось так, свічки запалюємо, йому це теж цікаво. Ну, тобто книжки, ну, з фонариком, будь-що.
У нас не приучен к гаджетам абсолютно. То есть он живет без них.
Ну, якщо світла немає, то ми йдемо на вулицю, якщо це дозволяє, або придумуємо якісь ігри вдома.
Наверное, малювала б. Воно так хорошо успокаивает нервную систему.
Читаю Біблію. Там дуже багато інформації, мудрость.
А ми виходимо, гуляємо на дитячі майданчики, прогулюємося містом, ну, тому що вдома скучно сидіти. А зараз погода дуже тепла, тому ми прогулюємося містом.